Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від міжнародної торгової марки V N C. Модель називається ExtraWay. І це складний велосипед. Розмір колеса цього велосипеда двадцять чотири дюймів, рама алюмінієва і особливі його е, е, показники — це задня втулка планетарна на сім швидкостей. Передня втулка з динамою машиною, яка виробляє світло попереду і позаду. І е, велосипедний гальма гідравлічний. Тобто це велосипедна машина для того, щоб мандрувати містом, е, для того, щоб мандрувати повільно, з легкостю і на далекій відстані, тому що велика кількість передач дозволяє на велосипеді проїхати багато відстані і при цьому не втомлятись. Що треба відзначити про торгову марку V N C? Модель, е, моделі вони свої велосипедів розробляють в Англії. Designed by English, England. Е, виробляються вони в Китаї, розповсюджуються суто в Україні. <clears throat> Тобто це велосипедна компанія з європейської якості, але ціни відносно українських е, покупців. Тому і велосипеди якісні і недорогі. Що треба відзначити е, по цієму, по цьому велосипеду? ExtraWay – це велосипед е, екстра, е, максимально, додатково. Все, що можна в нього е, вмістити, в ньому є. Є багажник з пружиною зажимною, алюмінієвий легкий багажник, витримує напругу двадцять п'ять кілограмів. Втулочка, сім швидкостей, Shimano Nexus. Гарантія якості, вона дуже довго працює, захищена від бруду і вологи. Гальма. Гальма гідравлічний е, від торгової марки Logo. Е, можна рухатись на велосипеді е, як по ровної дорозі, так і вгору. Вгору буде легко підніматися, тому що у велосипеда велика кількість передач. Гальмування можна робити тільки руками. Назад ножного гальма нема. Втулка немає заднього е, гальмування. Велосипеда є, звичайно, попереду світло. Світло, яке гарно працює, коли ви рухаєтесь довгий час і у вас ніяких не вистачає проблем до цього велосипеда. Є покришки тонкі, вони дуже зручні, легкі, вони мають не товсту до, е, Товщину, товщина покришки двадцять чотири на один і п'ять. Також у велосипеда є крила. Крила пластикові, переднє крило і заднє крило кріпиться завдяки додаткових опор. Тобто це трьохточечне кріплення. Раз, два, три. Це кріплення крила до вілки в трьох точках. Вілка сама жорстка, вона витримує високу напругу і не має зайвої ваги, тому що це міський велосипед і легкий через те, що нема амортизаційної системи цієї вілки. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, не треба ніяких додаткових ключів, щоб зняти, поставити цей велосипед. Шприхи у велосипеда чорного кольору з нержавійки, це висока якість шприх. Шприхи витримують високу напругу. Гальмова система, як я і казав, гідравлічна від торгової марки Лого. Це міцність, надійність, довготривалість праці, ніяких питань, ніяких проблем. Крила мають пластикові такі бризговички з резиновими накладочками, щоб бруд не ляпав вам на велосипед. Це зручно. Динамо-втулка. Динамо-втулка працює, як і всі втулки. Ось є світло у нас попереду. І буде дуже зручно, якщо ви будете їхати, включати, виключати світло можна завдяки кнопці, яка позаду у нас стоїть тут на е, оцьому. Я от вимкнув, і вона вже не працює. Я вмикаю, і вона працює. Ну, звичайно, коли ви рухаєтесь швидко, то е, світло не моргає, воно дуже е, міцно, надійно працює. Камера з автомобільним ніпелем до цього ободу. Обод е, алюмінієвий, двойний, посилений, витримує напругу сто двадцять кілограмів велосипедиста без питань. <clears throat> Е, у велосипеда е, рама е, складається ось тут. У велосипеда кермо складається ось тут. Е, у велосипеда регулюється кермо по висоті ось тут. Е, це все е, зрозуміло, якісно і надійно. Попереду у нас великий шатун, е, мається на увазі зірка, шатун звичайний, зірка, оця, вона захищена е, з двох сторон пластиковими щитками, тобто бруд не буде попадати на одяг. Е, педалі складні, пластикові. Е, зазвичай це нормальна, е, нормальний підхід до складного велосипеда, коли в нього складні педалі. Педалі пластикові, складні, повторюсь. Е, є ось тут е, захист такий. Коли ви велосипед складаєте на оцей захист і захист і е, становиться велосипед ExtraWay двадцять чотири. Е, є багажник, як ви бачите, він кріпиться надійно. Раз, два, три, чотири. Надійність — це завжди зручність. Е, Сідуха. Сідуха у нас має дуже длиннючий подсидільний штир. Довжина цього штиря <clears throat> це перевага цього велосипеда п'ятдесят п'ять сантиметрів. Але завжди треба враховувати, що ось тут є рисочки, оця відстань повинна бути постійно в рамі. Тобто велосипедний штир на е, п'ятнадцять сантиметрів ось так повинен знаходитись в рамі. І вище ніж чим п'ятнадцять сантиметрів в рамі, менш ніж п'ятнадцять сантиметрів труби в рамі не повинно бути, тому що труба повинна е, міцно тримати е, велосипедиста. А завдяки тому, що е, труба, е, довжина якої п'ятдесят сантиметрів, дуже надійно буде підходити до велосипедистів з різним розміром, то цієї, то цієї довжини достатньо буде, щоб їздити велосипедистам як з малим ростом, так і високим, не питання. Позаду у нас також гальмова система гідравлічна від торгової марки Лого. Ротор у нас позаду кріпиться завдяки центролокам. Тут у нас гайка накручується, а не чотири болтами. Ну це і звичай, тому що у нас ззаді втулочка Nexus від торгової марки Shimano. Це надійність висока. Крило пластикове також має резинову таку захист. Є опора, яка не дозволяє дребіжати цьому крилу. І крило кріпиться раз, два, три і чотири. Заднє крило в чотирьох частях кріпиться до велосипедної рами. Є підніжка, зручно, надійно, також це е, гарна система велосипеда. Вал каретки е, закритого типу, картриджний вал каретки, це надійність також. Ну, ось велосипед, якщо його поставити на землю і максимально низько опустити сідло, то ви зрозумієте, що на цьому велосипеді буде їздити дитина з рістом метр сорок без зайвих питань. Е, кермо ми опускаємо, і якщо потреба буде ще більш опустити кермо, то ось тут послабити гайки, кермо можна ось так от повернути, і кермо буде нижче і ближче. І тому я кажу, що підліток в віці там десять-дванадцять років може також їздити на цьому велосипеді. Відстань від е, сідушки до полу, якщо він, сідушка максимально низько запущена, сімдесят шість сантиметрів. Це мається на увазі відстань від п'ятки до патку п'ятдесят шість, сімдесят, що раз? сімдесят шість сантиметрів. сімдесят шість сантиметрів відстань від п'ятки до паху вже дозволяє велосипедисту рухатись на цьому велосипеді без питань. Звичайно, задній е, багажник. Він не для того, щоб тут возити людей. Це велосипед міського типу, це не гірський велосипед. Але якщо вам потреба положити сюди речі, хоч і написано двадцять чотири кілограми витримує напругу, но е, порада не возити е, на цьому е, багажнику більш десяти кілограмів, тому що все ж таки втулочка тут шимановська з планетарною втулкою. Вона не розрахована на те, що тут перевозити картошку, картоплю. Вона е, надійна, але завдяки тому, що не більш е, до ста двадцяти кілограмів напругу, ви розумієте, і не треба перевантажувати систему заднього, е, задньої втулки. Є світло, як я і казав, воно працює. Ось ви бачите, також коли рухається колесо. Це приємно, м, е, <clears throat> до вас. Кермо. Кермо в зобраному стані, як ви бачите, е, опущено вниз, е, відстань до полу, м, це буде, е, сто десять сантиметрів. І якщо підняти кермо, враховуючи, що буде їхати велосипедист на зріст, е, сто вісімдесят сантиметрів, ну, я міркую. Тобто ось ми максимально підняли руль, кермо максимально приподнято, підіймаємо максимально сідуху, і от ви бачите, вже людина з в-, ростом, е, метр вісімдесят, звичайно, сяде на цей велосипед. Е, відстань максимальна сідла сто шість сантиметрів. Відстань керма, е, сто двадцять сантиметрів. Е, це коли він максимально поднят. Е, сто десять і сто двадцять. Е, потім, якщо вас цікавить, як він складається, ось ми отак от беремо, беремо, складаємо кермо. Раз. Це одна частина, яка складається. Потім само кермо складається. Тут, е, є у нас механізм, який від, е, захищає, щоб він не самостійно не складався. Тут защолка спеціальна. Складається кермо. Потім ми складаємо педалі. Педалі ми теж пластикові складаємо з одної сторони, з другого боку. І потім ось тут, м, у нас є, м, запобіжник, підіймаємо його. Потім відсто-, від-, е, відкриваємо оцю частину і вже велосипед можна складати. Ну, звичайно, пускаємо сідло до кінця. І от ваш велосипед можна вже скласти. І буде вам зручно, ну, підніжку, звичайно. І ось ваш велосипед в зобраному стані можна вже кудись транспортувати. Е, коли велосипед в зобраному стані, інформація додається вам, який він за розміром. Тобто довжина метр десять, висота, е, буде, м, сімдесят п'ять сантиметрів і завширшки сімдесят було, мгм, сорок. сорок, сімдесят п'ять і Дев'яносто, ну, метр, метр. Метр сімдесят п'ять і сорок. Це е, габарити в зобраному стані. Якщо ви велосипед будете десь хранити, ховати, е, перевозити, ви завжди будете розуміти, яку е, має він, е, скільки він займає місця. Ну і остаточно, що треба знати про велосипед, його вагу. Е, звичайно, його я вам показую, як дуже зручно, е, швидко. Раз, два, три і чотири. <clears throat> І велосипед вже е, можна використовувати, їхати, рухатись. А вага велосипеда, е, враховуючи, що він комплектний, мається на увазі, є підніжка, є крила, є е, багажник. Вага велосипеда шістнадцять кілограмів. Тобто велосипед Terra ExtraWay від торгової марки V N C продається в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Вага шістнадцять кілограмів. Гарний алюмінієвий велосипед на всі випадки до всієї сім'ї. Можуть їздити як діти, так і взрослі. Бажаєте придбати гарний складний велосипед ExtraWay, приходьте в магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а і замовляйте складний велосипед. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!